З метою виведення з незаконного обігу зброї, боєприпасів, вибухівки та інших спецзасобів Національна поліція України оголосила з першого по тридцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року місячник добровільної здачі зброї. Громадян, які впродовж цього терміну добровільно звернуться до поліції, звільняють від кримінальної відповідальності за незаконне зберігання зброї. Аби детальніше дізнатися про місячник добровільної здачі зброї у Новомосковському районі, наша знімальна група завітала до заступника начальника сектору превенції Новомосковського відділу поліції.
З першого нуль четвертого сімнадцятого по тридцять перше нуль четверте дві тисячі сімнадцятого року на території міста Новомосковська та Новомосковського району проводиться місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, спеціальних засобів та вибухових матеріалів. Якщо у вас в наявності є незареєстрована мисливська вогнепальна зброя чи е, засоби активної оборони, а саме пристрої травматичної дії, вибухові речовини, набої, то в період місячника ви можете їх добровільно здати до дозвільної системи Новомосковського відділу поліції, і вона буде належним чином оформлена або утилізована.
Якщо громадянин протягом цього терміну добровільно здав зброю, то в подальшому, після оформлення відповідних документів, він може зареєструвати цю зброю в особисту власність та використовувати її на законних підставах. Департамент превентивної діяльності Національної поліції України нагадує громадянам, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, але й причина нещасних випадків, які, на жаль, почастішали і трапляються як з дорослими громадянами, так і з неповнолітніми.
З усіх питань з приводу здачі вогнепальної зброї, боєприпасів, спеціальних засобів та вибухових матеріалів ви можете звертатися за адресою міста Новомосковськ, вулиця Микити Головка, дев'ятнадцять, дозвільна система Новомосковського відділу поліції, або за телефонами сто два чи сім тридцять один шістдесят шість.